Автостанція номер 2. А це вулиця Липинського. А ми пройдемося далі. Пройдемося в напрямку до Епіцентру, до вулиці Богдана Хмельницького. Я от відкрили нову. Взагалі багато змін. Зараз ще побачите, що на самій вулиці Богдана Хмельницького скільки змін сталося. М'ясо маркет, твій сир, кебаб. Наліво Богдана Хмельницького, направо теж Богдана Хмельницького. Шаурма, все від 1 гривні. Ну, все як має бути в тому районі, де автостанція. Що розумієте. А, і готель Волтер. Обмін валют. Йдемо далі. А, туди Богдана Хмельницького. І виїзд зі Львова в напрямку Києва. Автовокзал Північний. Ну, а колись автостанція номер 2.
У нас які є стандартні такі.
А людей реально багато, бо це неділя. Я думаю, ви самі розумієте, чому в неділю людей більше, правда, правда. Щоб я довго не пояснював. Побутує така думка, що краще в неділю. А, на той бік Епіцентр. На цей бік, як ми вже казали, автовокзал. А тут перехід. Далі колись був магазин Фуршет, але вже знаєте, що в мережі Фуршет давно вже нема.
Колись популярний радіоринок. Зараз що тут тільки не є. Все для меблів, Нова Маркет, Мегамаркет, Алкосвіт. А, Мін територія, де продають одяг дешевий. Банкомат Приватбанку. Ну, взагалі, хто тут давно не був? Львівські круасани. Хто тут давно не був, він буде дуже і дуже подивований, що тут тепер так. Це якщо коротко. Там далі, до речі, будуються будинки. Ми колись <laughs> показували вам цю забудову. А подивимося, як там зараз, що там зараз. А вулиця Богдана Хмельницького дуже-дуже змінилася. Особливо, хто тут не був хоча б 5 років, та відчує зміни. А це ліворуч колись був фуршет. Тепер там АТБ, наскільки я пригадую. АТБ. Та й купа іншого. Піца, пиво, їжа та одяг для собак. О, прямо бачите, прямо видно високий замок. Шипшина. Трошки далі був нафтопереробний завод. Ви скажете, який нафтопереробний завод може бути в центрі міста? А так було. <laughs> Що ви зробите? Що так було, там навіть залізниця, колія під'їзна. А тепер територію забудували будинками. Аж далі підійдемо, подивимось на них. А ліворуч теж офісне приміщення. Колись був завод.
От, до речі, бачите, і залізниця залишилася, і переїзд залізничний залишився. Все на місці. Ліворуч видно, де колись на горбі. На гору треба дивитися. Трамплін був колись у Львові, спуск. Можна було на лижах кататися, не виїжджаючи зі Львова, хороші часи були. А ліворуч, якщо по цій колії йти, так, можна вийти на стару Знесенську, нову Знесенську, там є стежка. Стежка діюча. І тут Ріел будує. Ну, щось, правда, не дуже воно в них просувається з того часу, як ми тут були понад 3 роки тому. А вулицю відремонтували теж кілька років тому. Повністю був проведений ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Зараз реклама закінчиться, стане видно справа краще. Який вигляд мають будиночки. Цілий мікрорайон. Колись буде. А якщо буде, бо там, бачите, далі воно не так оптимістично виглядає, я розумію, мали все забудувати. А магазин «Соняшник», він досі є. Свого часу там можна було придбати відносно дешево майонез, цукор, а іншу бакалію. Містечко Підзамче, житловий комплекс «Вежа». Ну-ну. Зліва на Богдана Хмельницького насправді без змін.
А то йде велодоріжечка, як я вам пообіцяв, Богдана Хмельницького, так як і Липинського, так як і багато інших у Львові вулиць сприяють велопоїздкам. А зараз трошки далі буде, якщо ми дійдемо, там ми то дійдемо. Чи ви дійдемо? <laughs> Постараюсь, щоб ви дійдемо. Ліворуч фабрика повідла. Новий простір. А далі теж забудова. Колись був завод «Алмаз Інструмент». Тут, до речі, тут бачите план, як би це все мало в ідеалі виглядати. Так, там далі, я вже починав говорити, колись був завод «Алмаз Інструмент». На його території теж проводиться забудова. Ліворуч сквер. Ну, звідти, якщо йти ліворуч, теж зручно на знесення можна вийти. А, до речі, зупинки теж я ще звернув увагу раніше, але зараз вам скажу, бачите, на вулиці встановили теж нові автобусні зупинки. Раніше вони були просто відсутні як такі. І вже стає видно обіцяну фабрику. Ліворуч теж, бачите, будинок. Був будинок, його завалили, побудували новий там медичний центр.
Перукарня, все ці старі шрифти, кафе «Настрій», чоловічий зал. Романтика. А ресторан «Картель». Щось ресторан «Картель» не дуже працює. Я його, чесно кажучи, працюючим і не пам'ятаю. Ну, а далі від, якщо це школа ліворуч, то якщо відійти, бачите, далі від автостанції, від епіцентру, від радіоринку, і то все тут. Хоча ми наближаємося ближче до центру міста. Тут і людей не є багато, і автомобілів не є багато. Так. Життя майже не видно. Простір відносно недавно відкрився. Ми ще його не показували на каналі. Ви зможете нас побачити. Автобус так гонорово пройшов. Чуть не по велодоріжці. А й туди далі теж. Зараз не підемо, колись іншим разом покажемо простір в той бік. Хоча давайте. Є можливість перейти, перейдемо дорогу. Клумба. Гарно. Тут ринок. Я ще пам'ятаю, як він працював. Зараз то він, напевно, вже не працює. Правда, правда.
Але ще біля ринку традиційно щось продають. Знаєш, це буває, що є ринок, <laughs> а є продаж продукції біля ринку. А і далі Богдана Хмельницького повертає праворуч. З цього місця далі праворуч ми частіше показували вулицю, вона там далі доєднується до Замарстинівської, до Промислової. Праворуч лікеро-горілчаний завод «Гетьман». Теж колись легендарне підприємство у Львові. 1, 2, 3, 4. Цікаво, цікаво. А і підійшов до того місця, де я казав, де був колись алмаз інструмента. Тепер починає теж будувати житловий квартал. Праворуч вулиця Волинська йде, якщо мені пам'ять не зраджує. А туди Хмельницького пішла в напрямку до Підзамча. Так, колись це була фабрика Бачевських, відновили напис. Саме тут от той самий Бачевський робив той самий відомий напій. А туди далі буде забудова, зараз я покажу. Трошки далі відійдемо, який вигляд забудови це все буде мати. Ну, це так, як вони обіцяють, я не гарантую, що так буде. І леви.